Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу поділитися одним з моїх найулюбленіших рецептів дріжджового тіста для пиріжків. Це тісто просте, зате дуже смачне. Підійде як для посту, так і у звичайний день. Начинка підходить також будь-яка. І для вироблення пиріжків нам, окрім наших рук, більше нічого не знадобиться. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Насамперед мені потрібно відварити картоплю. Що я і зроблю? Картопля зварилася, цибулька підсмажилася, і тепер мені потрібно взяти ось цього відвару з картоплі. Чашечка в мене на триста мілілітрів. Ось беру цей відвар з картоплі. Злила майже всю воду з картоплі, аби начинка була густенька, і так як я картоплю не солила, тепер посолю її за смаком і поперчу, трошки перцю, також за смаком додаю. І гарно все помну. Ще трішки вирішила додати вершків, аби начинка була смачніша. Якщо ви готуєте пісні пиріжки, тоді вершки не додавайте. Ось така вийшла начинка, густа і пухка в той же час. Все, хай наша начинка вистигає, а я займуся тістом. Для тіста мені знадобиться борошно, олія, відвар картопляний, сіль, дріжджі та цукор. До картопляного відвару триста мілілітрів додаю одну чайну ложечку солі без гірки та одну столову ложку цукру з гіркою. Перемішаю добре, аби сіль та цукор розчинилися. Тепер беру чотириста п'ятдесят грамів борошна і ще окремо відважила п'ятдесят грамів борошна, якщо потрібно буде, підс-, буду підсипати. І так, борошно у мене просіяне, додаю сім грамів сухих дріжджів та все гарно перемішаю. Роблю луночку і вливаю картопляний відвар із розчиненою сіллю та цукром. І вимішую.
Ось так замісила тісто ложкою. Тепер додаю дві столові ложки олії. Одну, дві. Поки що одну додам. І буду замішувати руками. Ось таке тісто вийшло, рідковате. Тепер беру трішки борошна, десь з пів столової ложки, і викладаю наше тісто і буду вже вимішувати на столі. І якийсь час тісто потрібно помісити. Ось воно м'яке-м'яке, ось таке. М'якесеньке-м'якесеньке. Повертаю тісто назад в миску, прикриваю рушничком та залишаю в теплі десь на годину. Минула година, тісто гарно піднялося і роблю йому тепер першу обминку. Руку трішки змочую у водичці, аби не додавати зайвого жиру. І роблю обминку. Ось таким чином. Прикриваю знову рушничком і в тепле місце. Ставлю мисочку з тістом на каструлю, каструля тепленька з картоплею. І так хай собі стоїть, ще годинку підходить. Минуло ще сорок хвилин, тісто гарно підійшло. Тепер вже беру трішки олії на стіл, десь приблизно чайна ложечка приблизно. Змащую стіл олійкою, аби тісто не прилипало, і дістаю тісто з мисочки. Тісто ось таке гарне-гарне, пишне-пишне вийшло. Ще змащу дощечку олійкою, на яку буду викладати пиріжки.
Обминаю ще раз тісто. Ось таке тісто маємо, гарне та еластичне. І ось тепер таким чином видушую ось такі кульки. Ну і подивимося зараз, яку вагу має кулька. шістдесят два грама. Формую кульки по шістдесят грамів кожну. Ось таким чином видушую шматочок тіста і маємо готову кульку. І знову ось так видушую і прокручую, і маю готову кульку. І так роблю з усім тістом, поки не скінчиться. Ось так видушую і прокручую. В мене вийшло тринадцять кульок, і в мене буде, відповідно, тринадцять пиріжків. Тепер беру ось цю найпершу сформовану кульку, ось так стіл трошки змащую олією, і ось таким чином я її пальцями розплескую. Ось таким чином формую такий кружок. Кружок сформувала, беру одну столову ложку начинки і накладаю на тісто. І защіпую. Формую, як звичайний пиріжок. Защіпую гарно, аби пиріжки не відкрилися при обсмажці. Все, пиріжок сформований. Викладаю його на змащену дощечку. Ну і ще раз беру кульку, перевертаю її ось таким чином, пальцями формую кружок. Як бачите, качалка нам зовсім не потрібна. Все легко і просто, і дуже-дуже швидко. Все, сформований кружок. Накладаю на нього начинку одну столову ложку і ось так защіпую. Защіпую гарненько. Ось цей шовчик можна навіть трошки ось так на бік загорнути і перевертаю пиріжок шовчиком донизу. Все, готово. І відправляю готовий пиріжок на дощечку. Начинки на пиріжки в мене пішло шістсот п'ятдесят грамів. Це може бути будь-яка начинка, пісна чи з м'ясом. Це вже вибирати вам, яка вам більше до вподоби. Ну а в мене сьогодні це картопля з засмажкою.
Поки я закінчила виробляти ось ці останні пиріжки, ось ці перші пиріжки вже гарно підійшли і можна їх обсмажувати. В сковорідку наливаю достатню кількість олії та розігріваю її. І починаю обсмажувати пиріжки з перших пиріжків, які сформувала. Опускаю пиріжки шовчиком донизу і обов'язково від себе. Пиріжки гарно підсмажилися, ось вони такі пухкі. Ну все, пиріжки готові, тепер дістаю їх на паперовий рушник, аби позбутися зайвої олії.
Подивіться, які вони рум'яні і гарненькі. Апетитно дуже виглядають. Ну і подивимося, які ж вони усередині. Подивіться, які вони пухкі, яка висота в них. Вони ще гарячі.
Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.